У понеділок відбулося чергове засідання адміністративної комісії при виконавчому комітеті Лозівської міської ради, на якому було розглянуто дванадцять протоколів про адміністративні правопорушення городян. Кодекс України про адміністративні правопорушення чітко регламентує повноваження адміністративних комісій та межі їхньої компетенції. Підставою для розгляду адміністративною комісією справи є протокол про адміністративне правопорушення.
Нам надходить матеріал з усіма поясненнями, з усіма там, є, якщо є фотографії, там якісь дозволи, якісь попередження, то все, що є, вони направляють до комісії, і комісія вже розглядає, по суті, тільки той матеріал, який до нас надійшов. Спочатку розглядається сам протокол, тобто чи правомочно він складений, відповідає він усіх вимог, всім вимогам, які зазначені в кодексі. Призначається комісія, викликаються особи, ми викликаємо заказним листом з повідомленням, тобто особа підписується про те, що вона отримала наше повідомлення, виклик на комісію. Це є підставою вже до розгляду. Тобто, якщо особа належним чином повідомлена про розгляд справи, але не з'явилася, комісія має право розглядати без її участі.
До третьої ранку гучно лунала музика, чим порушила мій спокій, зачитувала відповідальний секретар комісії матеріали справи. Любов сина до гучного прослуховування музики вночі коштувала родині штрафу.
Смотрю, соседи начали убирать там гранатсев, песок. Я говорю: что случилось? Говорит, сказали, надо убрать, убрать так убрать. Убрал же этот строительный мусор.
Розповідає наступний лозівчанин, якого викликали на комісію. Тільки не отримав попередження контролерів управління житлово-комунального господарства, одразу прибрався. Натомість наступний запрошений у чужому оці порошину бачить, а у своєму пенька не помічає.
Рядом посмотри, що робиться. Куча мусора лежать у сусідів. Що їм нічого?
Будуть і їм протоколи, запевнили комунальники, та штрафи. Мінімальний триста сорок, максимальний тисяча триста шістдесят гривень. За чистотою і благоустроєм міста пильнуватимуть постійно.
У нас стало більше протоколів про адміністративне правопорушення в сфері благоустрою. І більше людей, була інформація від управління житлово-комунального господарства та будівництва, прибирають територію біля своїх домоволодінь.